І промовляв Господь до Мойсея, говорячи: Пошли людей, і вони розвідають ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам, пошлете по одному чоловікові від племени своїх батьків, кожного начальника в них. І послав їх Мойсей з пустині Паран за Господнім наказом. Усі вони мужі достойні, вони голови Ізраїлевих синів. А оце імення їх, для Рувимового племени Шаммуа, син Закурів. Для Симеонового племени Шафат, син Хоріїв. Для Юдиного племени Калев, син Єфуннеїв. Для Іссахарового племени Їгал, син Йосипів. Для Єфремового племени Осія, син Навинів. Для Веніаминового племени Пальті, син Рафуїв. Для Завулонового племени Гадіїл, син Содіїв. Для Йосипового племени, для племени Манасійного Гаді, син Сусіїв. Для Данового племени Амміїл, син Гемалліїв. Для Асирового племени Сетур, син Михаїлів. Для Нефталимового племени Нахбі, син Вовсіїв. Для Гадового племени Геуїл, син Махіїв. Оце імення тих людей, що Мойсей послав був розвідати той край. І назвав Мойсей Осію, Навинового сина, Ісус. І послав їх Мойсей розвідати край ханаанський, та й промовив до них: підіть тут на південь, і війдете на гору. Та й побачите той край, який він, і народ, що сидить у ньому, чи сильний він, чи слабий, чи малий він, чи численний. І який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий. І які ті міста, що він сидить у них, чи в таборах, чи в твердинях. І яка та земля, чи масна вона, чи пісна. Чи є на ній дерево, чи ні. І будьте відважні, і візьміть з плоду землі, а дні ці дні виноградного первоплоду. І знялися вони, і розвідали той край від пустині Цін аж до Рехова, у напрямі до Хамоту. І пішли вони на південь, і прибули аж до Хеврону, а там були Ахіман, Шешай та Талмай, нащадки велетня. А Хеврон був збудований за сім літ перед Цоаном Єгипетським. І прибули вони аж до долини Ешколу, і витяли там галузку з одним гроном винограду, і вдвох понесли його на жердині, також узяли із гранатів та з фіг. Те місце назвали Нахал Ешкол, через те гроно, що Ізраїлеві сини витяли були там. І вернулися вони з розвідки того краю по сорока днях. І пішли, і прийшли вони до Мойсея і до Арона та до всієї громади Ізраїлевих синів, до пустині Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій тій громаді, і показали плід того краю. І вони розповіли йому та й сказали: прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Та народ той, що сидить у тім краї, міцний, а міста укріплені, дуже великі. А також бачили ми там нащадків велетня.
Амалик сидить у краї південнім, а хітеянин, і євусіянин, і амореянин сидять на горі, а ханаанеянин сидить над морем та при Йордані. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав: конче війдемо ми й заволодіємо ним, бо ми справді переможем його. Та люди, що ходили з ним, сказали: ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи: той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Енака, з роду велетнів, і були ми в своїх очах немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах.